Сьогодні ми поговоримо про роботу для українських сімей у Польщі, де її шукати і що це за вакансії, розповість експерт з працевлаштування і легалізації перебування в Польщі Святослава Никорович-Мендель.
До 24 лютого ситуація на польському ринку праці виглядала зовсім інакше. Це були тимчасові працівники, переважно було не цілими сім'ями. Виглядало так, що або чоловік, або дружина з України приїжджали в Польщу, тут знаходили тимчасову роботу на 2-3 місяці, деколи довше, і потім приїжджали назад, верталися в Україну. Що може, якщо сім'я мала, наприклад, бізнес свій власний в Україні, то можна подумати, щоб його відкрити також тут, в Польщі. Коли родина має фінансові проблеми, то тому це все пов'язується з нервами, з такою ситуацією, трошки з нервовою ситуацією в родині. І це перекладається на подружжя, просто на їх сімейне життя.